Доброго дня, шановні десяті класи, і ми продовжуємо розглядати історію України. Сьогодні говоримо про поразку Збройних сил Півдня Росії і червоний терор в Криму. Ми з вами визначили, що на початку тисяча дев'ятсот двадцятого року кораблі Антанти евакуювали до Криму залишки військ Денікіна. Кримське угруповання білогвардійців очолює командир козацького корпусу барон Врангель. Врангель у тисяча дев'ятсот двадцятому році робить несміливі спроби піти на зустріч кримським татарам в національно-культурній та релігійній сфері, які не були ефективними та своєчасними. Білі підтримують стосунки здебільшого з консервативним музрачеством і традиціоналістським мусульманським духовенством, яке сформувалось і діяло до революції під контролем держави. Органи національного самоврядування і партія Мілі Фріка ідуть у підпілля. Кримські татари беруть участь у зеленому русі в Кримських горах. Було проведено радикальну аграрну реформу, була закріплена, земля закріплювалась в приватну власність за викуп в розмірі двадцять відсотків від середнього врожаю, який сплачувався впродовж двадцяти п'яти років. Ну і доручено було розробити нове фабричне законодавство, яке б реально захищало права робітників. Переформувавши війська, а також внісши зміни в ідеологію білого руху, він зумів зміцнити своє становище. Так, він відмовився від ідеї єдиної і неподільної Росії і був готовий піти на союз Петлюри. Так, у вересні тисяча дев'ятсот двадцятого року відбулася зустріч делегації У Ен Ер з Врангелем з метою визнання незалежності У Ен Ер та координації дій проти більшовиків. А восьмого листопада тисяча дев'ятсот двадцятого року Врангель визнав незалежність Української Народної Республіки. В свою чергу, на кінець червня тисяча дев'ятсот двадцятого року, скориставшись тим, що основні сили ар... Червоної армії були зайняті у війні з Польщею, Врангель захопив Північну Таврію, південну частину Катеринославщини, створивши загрозу Донбасу. Усі спроби здійснити десант на Таманському півострові і підняти донське та кубанське козацтво на антибільшовицьке повстання були невдалими. Селяни і козаки ще пам'ятали режим Денікіна і не довіряли Врангелю, а Червона армія заблокувала десанти. Радянське командування, занепокоєне наступом білих, у серпні прийняло рішення про створення Південного фронту, який очолив Фрунзе. Сюди були перекинуті додаткові сили, але їх було недостатньо для розгрому Врангеля. З метою залучити додаткові сили у вересні тисяча дев'ятсот двадцятого року Між урядом У С Р Р і махновцями була укладена угода про спільні дії проти Врангеля. Махно висунув політичні вимоги надати автономію Гуляйпольському району, дозволити пропаганду анархістських ідей, звільнити з в'язниці анархістів і махновців та надати допомогу зброєю. Радянське керівництво У С Р Р після узгодження з Москвою погодилось із цими вимогами, і в результаті угоди Червона армія одержала добре озброєне, озброєного мобільного союзника в завоюванні Криму. сьомого серпня Червона армія перейшла в контрнаступ. В районі Каховки вони переправили через Дніпро і захопили плацдарм, який становив загрозу для тилу і флангу військ Врангеля. Усі спроби ліквідувати цей плацдарм не мали успіху. Невдало завершився і рейд білогвардійців на правобережжя і прорив у Донбас. В середині жовтня білогвардійці тримали оборону по всьому фронту. двадцять восьмого жовтня Червона армія розпочала рішучий наступ, який завершився повним розгромом угруповання військ Врангеля в Північній Таврії. Білогвардійці втратили п'ятдесят відсотків живої сили і сорок відсотків зброї. Загнані в Крим, вони становили ще серйознішу загрозу. Політбюро Ц К Р К П Б прийняло рішення будь-що до зими завершити розгром Врангеля. Червона армія налічувала майже сто тисяч осіб, їй протистояло угруповання кількістю двадцять вісім тисяч осіб, яке обороняло сильні перекопські укріплення на Кримському перешийку. Командування Червоної армії прийняло рішення наступати через озеро Сиваш в обхід укріплень, а частину військ кинуло на штурм перекопських укріплень на турецькому валу. У протягом восьмого-одинадцятого листопада тисяча дев'ятсот двадцятого року оборонні позиції білих ціною значних втрат були взяті, а тринадцятого листопада частина Червоної армії вступила в Сімферополь, а сімнадцятого листопада весь Крим був на їхні, в їхніх руках. Залишки Білої армії та біженці близько ста п'ятдесяти тисяч поспіхом евакуювались на кораблях до Туреччини та Болгарії. Але близько трьохсот тисяч цивільних і військових не змогли або не хотіли залишати батьківщину. Вони стали об'єктом для розправи з боку радянської влади. Загалом було знищено за різними оцінками від сорока до ста п'ятдесяти тисяч осіб. Тобто одразу після відступу білогвардійських військ Криму в Криму розпочинається червоний терор. Це каральні заходи, організовані в цій місцевості задля забезпечення влади Рад. Старт їм був покладений ще в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році і закінчився е, період терору приблизно в тисяча дев'ятсот двадцять першому.
Історично прийнято ділити цей тривалий часовий проміжок на два. Спершу панував хаос після революції, і взимку тисяча дев'ятсот сімнадцятого — вісімнадцятого років мав місце перший випадок масового терору на новій е, території. Другий розпочинається в листопаді тисяча дев'ятсот двадцятого року і тривав трохи більше року. В цей час на землях півострова масштабно вбивали всіх тих, кого радвлада розцінювала як класових ворогів. Постраждали ті, хто не зміг евакуюватися з Врангелем. Для першого етапу червоного терору в Криму притаманні численні самосуди. Вони багато в чому були обумовлені агітацією лівих радикалів, невиправданим екстремізмом того часу і відсутність реальної суворої влади в кримських землях виявлялись стартовими умовами для загибелі багатьох невинних людей. В тисяча дев'ятсот двадцятому — двадцять першому роках заходи були наслідком прямих вказівок правлячих структур лідерів більшовицької партії. Наступні історичні радянські дослідження переважно обходили тему того, що сталося в Криму, стороною, замовчуючи той період становлення радянської влади. Коли польський конфлікт закінчився перемир'ям і поради перегрупувати, е, комуністи перегрупували війська, щоб боротися з армією Врангелю, який перебував на кримських теренах, двадцять першого вересня тисяча дев'ятсот двадцятого року був створений Південний фронт. І ми вже з вами знаємо, до сьомого листопада починається наступ, через три дні білі відступили з Сивашу, на наступний день з позиції Іншуя, і приблизно до сімнадцятого числа більша частина населення міст була під контролем радянської влади. Здавалось, е, ну, багато хто здавався, тому що обіцяли амністію. Вперше її запропонували ще в квітні того ж року, а в середині вересня написали відозву через газети. В грудні того ж року було створено Кримську надзвичайну комісію, щоб організувати процес. Залучили Белла Куну, Зеблячку, П'ятакова. Саме цих трьох лідерів вважають основними відповідальними за червоний терор, масштаби якого і донині жахають істориків, які вважають, що більше подібних моментів просто не було ні в одній країні за весь період існування цивілізації. Сумарно, червоний терор в Криму в тисяча дев'ятсот двадцятому — двадцять першому роках за період з листопада до березня став часом, коли керівництво процесом, керівництво процесом приїхало тисяча триста шістдесят персон. Усіх їх відправили, оголосивши місцеве керівництво м'якотілим, щоб навести порядок. Створили кілька самостійних органів і робота яких не координувалась. Кримське Ч К було створене для здійснення масового терору в Криму, і комісія почала працювати з дев'ятого грудня тисяча дев'ятсот двадцятого року. Вона була територіальним підрозділом надзвичайно, надзвичайного комісаріату вседержавного рівня. Пост голови віддали Камінському. двадцять першого числа грудня зібрали колегію. Посада Камінського незабаром перейшла Реденсу, його представників розіслали в повіти півострова. Реденс працював в Ч К в Сімферополі. В квітні тисяча дев'ятсот двадцять першого року вирішили відмовитись від особливих відділів, реорганізувавши керовану їм Ч К. Кримська Ч К мала власних воїнів. Ця структура особливо цінувала е, доноси і просувала їх, ці ідеї серед місцевого населення, закликаючи виконувати свій обов'язок громадянина. Заклики не пройшли даром, були організовано безліч арештів, трибуналів. Відомо, що величезна кількість страт сталася саме через сусідські доноси, інформації від товаришів по службі і просто зводили рахунки з приватними людьми. Загальна кількість червоного терору в Криму оцінюється в сто двадцять — сто п'ятдесят тисяч осіб. В свою чергу треба зазначити, що після розгрому Врангеля радянське командування вирішило розправитися з махновцями. двадцятого листопада тисяча дев'ятсот двадцятого року були заарештовані, а згодом розстріляні командири кримської групи Махновської армії Каретніков та Гавриленко. двадцять п'ятого листопада почалась операція зі знищення махновських частин в Криму. двадцять шостого листопада тисяча дев'ятсот двадцятого року Фрунзе видає наказ, в якому вимагає вважати Махна і його загони ворогами радянської влади. У районі Євпаторії загони Махна були оточені, але легку перемогу здобути не вдалося. Після жорстокого бою частини махновців зуміли вирватися з Криму, але під Тимошівкою вони зіткнулися зі значними частинами червоноармійців і зазнали поразки. Тільки небагатьом махновцям вдалося прорватися і згодом з'єднатися з рештами повстанців на чолі з Махно, які вирвались з оточення в районі Гуляйполя. На боротьбу з повстанцями було кинуто дві третіх військ Південного фронту. Червон... Репресії проти повсталих і населення, яке їх підтримало, посилювало повстанський рух. На березень тисяча дев'ятсот двадцять першого року під командуванням Махна було вже п'ятнадцять тисяч осіб, а загалом в Україні діяло майже сорок тисяч повстанців. Кульмінацією селянського антибільшовицького руху стало літо тисяча дев'ятсот двадцять першого року. Махно здійснював рейд до Харкова, Полтави, на правобережжя. Для придушення повстання на території України було зосереджено майже мільйон червоноармійців. Для боротьби з махновцями були створені спеціальні літучі загони.
озброєні броньовиками, які безперервно переслідували загони батька, вимотуючи їх постійними атаками. Зрештою, повстанський рух в результаті репресій і, і в умовах загрози голодом став спадати. Махно разом з невеликою групою прибічників перейшов у вересні тисяча дев'ятсот двадцять першого року радянсько-румунський кордон, потім перебрався до Польщі, згодом до Франції. Підтримував зв'язки з міжнародним анархістським рухом і в останні роки життя займався літературною діяльністю. Тобто поряд з розгромом армії У Ен Ер більшовикам вдалося знищити білогвардійців в Криму і придушити рух махновців. Бої на території України, що тривали майже без перерви від тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року, припинилися. Революція в Україні закінчилась, і в Україні закріпилась радянська влада. Домашнє завдання ви бачите зараз на екрані, це сторінки сто сорок шість сто сорок сім, і можете підготувати реферат про, або презентацію про одного з діячів завдання четвертого на сторінці сто сорок вісім. Дякую за увагу і до зустрічі на наступних уроках.